Братство, яке в нас вже давним-давно зареєстровано ще в дев'яностих роках, братство преподобних Антонія і Феодосія. Це православне братство, яке вже входять біля, ну, більше двохсот чоловік.
Навіки Богу слава.
Православних навіки слава.
Мужики і
Хлопці церковні, які дійсно ходять в храми Божі, які живуть духовним життям і в різні храми міста ходять. От сьогодні до нас приїхали, щоб нам розказати трошечки, підтримати нас, слава Богу. Ми сьогодні милістю Божою зібралися, щоб провести зібрання нашої парафіальної релігійної громади. Так як ситуація склалася, нам необхідно і мати захист не тільки такий духовний, але й юридичний. Нам потрібно з вами сьогодні провести, провести це зібрання, щоб обговорити саме головне насущне питання.
Це вже написано.
Своїми словами, своїми словами, щоб сказати, що ми хочемо. Ми хочемо передати нашу віру святу, наш храм святий, який передали нам наші діди і прадіди в такому ж самому стані, як, як вони нам передали. Розумієте, ми не хочемо нічого міняти, виправляти, кудись переходити, щось відхиляти, щось відкидати, але хочемо і далі залишатися у нашій святій церкві, сповідувати нашу віру і ходити в наш храм і славити нашого Бога.
Я там п'ятнадцять. Де приписано село або город.
Ми тримаємося нашої церкви, тому що в нашій церкві є благодать Духа Святого. Ось чого ми тримаємося. І будемо завжди триматися для того, щоб благодать Божа нас не покинула. Ми хочемо, щоб наші таїнства, які здійснюються в церкві, були дійсними, були благодатними, були справжніми, тому що може бути і по-інакшому. Сьогодні нас закликають десь кудись перейти, десь змінити свою назву, але ми цього не хочемо, тому що в нас є назва, вона давним-давно затверджена. Наша церква, вона має свій початок від дві тисячі років назад, дві тисячі років назад, і з нами благодать Божа.
чотириста років назад.
От дивіться, єдине, що я не, не хочу багато вже розказувати, тому що кожної проповіді, кожен раз, коли служба йде, Йде про промова, ви чуєте оці наші призиви, що ми з вами українці, що наша церква іменується Українською православною церквою. Тому що ми український народ, інакше не може бути. Ми не можемо по-інакшому називатися. Ми український народ. Зараз дуже багатьох стривожило те, що ну, підняли в Верховній Раді питання і проголосували, щоб перейменувати нашу церкву. Ви не хвилюйтеся, ви не переймайтеся, тому що насправді цей закон, який прийняли, нас взагалі не стосується. В законі прописано, що е, хочуть перейменувати ту церкву, як, е, керівництво якої знаходиться на території агресора, країни-агресора. Но наша Українська православна церква, керівництво має своє не в країні агресора. От у нас статут є,
Онуфрій в Києві, кажіть.
у нас є статут, у нас є всі документи, в яких прописано, що керівництво нашої церкви Української православної знаходиться у Києві, Києво-Печерській лаврі.
Все правильно.
У нас є митрополія, у нас є свій предстоятель, митрополит Київський всієї України Онуфрій, у нас є свій священний синод, у нас є свій церковний суд. Предстоятель вибирається не в іншій країні, а вибирається у нас, на Україні. Всі єпископи рукополагаються також в нас, на Україні, без втручання будь-якої іншої держави, тим більше держави-агресора, як вони називають сьогодні у нашій справі. Проходьте, будь ласка.
Він такий агресор. Навіки Богу слава.
Давайте я, ви підійшли, я ще е, добавлю, добавлю до, до, до сказаного. Чи повторюся, можна так сказати.
Повторіть, батько.
Повторюю, повторюю. Значить, церква наша, статут зареєстрований у нас ще в дев'яностому році. В шістнадцятому році нас держава змусила статути поновити. Нічого в статутах не змінилося. Ми отримали довідку статуту правління про те, що ми неприбуткова організація, що ми юридична особа. Навіки Богу слава, проходьте, будь ласка. Присідайте десь. Ще зараз люди йдуть. Навіки Богу слава. Проходьте.
Проходіть.
Проходьте сюди, туди, де. Спасі Господі, що ви сьогодні потрудилися, прийшли на, на, на наше зібрання. Ми, ми зібралися того, що Ми є релігійна громада. Членами релігійної громади являються люди, які мають відношення до нашого храму. Люди, які ходять в храм Божий. Може, я повторюся, так як вчора казав, батюшка би хотів, щоб більше ходили, щоб краще ходили, щоб... Але це люди, які дійсно будували цей храм, які, ну нехай час від часу, але приходять до сповіді, до причастя, і по любому визову, от сьогодні наші труженики є, десь тільки щось, і відразу ми робимо роботу на підтримку нашого церковного господарства, і тут все, що відбувається. Тому це безпосередньо люди, які мають право на е, вирішення якихось питань по нашому храму. От сьогодні питання, бачите, яке. Багато хто закликає нас перейти в іншу юрисдикцію. Е, вам роздана книжечка про, про те, що, що відбулося сьогоднішній день. Я думаю, я не знаю, чи потрібно про це все говорити сьогодні, тому що на кожній проповіді, на кожній службі ми вам розказуємо, пояснюємо. Повертаючись до нашого статуту, хочу сказати, що кругом в наших документах прописана назва нашої церкви. Вона одна єдина, ця назва, без ніяких добавок, без ніяких навіки Богу слава. Назва її така – Українська Православна Церква. Коли появилися різні роду релігійні організації, які почали себе також іменувати подібною назвою, тільки з приставкою, і нам, не ми собі самі, але нам, в юридичних документах цього немає. Немає цього і на храмі нашому, не нам, немає ніде. Нам додали приставку, що ми Московського патріархату. Дуже багатьох зараз саме на російській мові смущає, смущає це, що ми є Московський патріархат. Почув я таке від наших прихожан, не знаю, чи вони надалі будуть прихожанами, скарженців, які звинувачують нас і кажуть, що ви тепер не Українська православна церква, тому що так Олена Мазур сказала по один плюс один. Ви тепер російська церква, тому що Верховна Рада прийняла постанову, що ви знали, та постанова є недійсною. Той закон, який вони прийняли, він, знову ж таки повторюється, він недійсний. Тому що по статуту нашої Української православної церкви керівництво знаходиться наше не в Москві. Ми маємо єдність з московським патріархом Кирилом і з усіма православними церквами світу, яких є вже на сьогоднішній день чотирнадцять для нас.
Єдність яка? Духовна. Духовна єдність. В храмі лежить у нас грамота. Ця грамота у нас була в дев'яностому році дана святейшим покійним патріархом Алексієм. Ми її, ніхто неї не фігурував, не доставав її, тому що цього не потрібно було. Коли появився вже в наші дні отепер Томос, ми достали і свою грамоту, щоб показати.
Термос цей.
Томос, що ви знали, слово перекладається грамота. Грамота. У нас цей Томос, ця грамота є про те, що наша церква незалежна у своїм управлінні, що її керівництво знаходиться на Україні, що ніяких фінансових потоків Українська православна церква і всі її члени, прихожани, духовенство нікуди не перераховує.
Спаси тебе, Господи.
Це написано в цій грамоті святійшим патріархом Алексієм покійним. Вона дана нам. Якщо уважно на неї подивитися і зрівняти отой Томос, який сьогодні вже дали новоутвореній релігійній конфесії, куди нас хочуть загнати з, з різними способами сьогодні, то побачимо там, що в нашій грамоті набагато більше прав про свободу, про незалежність немає у тій конфесії новій, яка сьогодні вони себе називають Пе Це У, але насправді в Томосі написано Ес Це У, Святійша Церква України. Тобто це не українська навіть церква, а святійша це значить Стамбульська церква. Там немає в них права ні на церковний суд, його немає. Вони не мають права без Стамбульського патріарха вибирати жодного єпископа. Не мають права вибирати митрополита, що має право наша Українська православна церква. Вони не мають права вирішувати будь-які спорні запитання. І побачити, браті і сестри, що зовсім небагато часу пройде, і всі зрозуміють, що і, і фінансово вони також набагато-багато залізли і будуть залежні від цієї, від цієї Стамбульської церкви. Всі монастирі хочуть підпорядкувати по цьому Томосу Стамбульському патріарху Варфоломею. Всі наші монастирі, які хочуть нас зараз забрати. От тому ми повинні з вами зараз включити здоровий глузд, помолитися Богу і попросити, щоб нас просвітив і допоміг нам зрозуміти, де правда.
Щоб не було умопомрачення, щоб ми співає.
Але почав я сьогодні своє е, звернення до вас з того, з простих слів, браті і сестри, може щось незрозуміло нам. Я просто вас прошу, нам діди і прадіди передали нашу віру.
Ми з Божою допомогою, Господь послав людей, відновили храм за короткий час. Нічого не змінилося навіть в нашому храмі. Початок храму і закінчення його, так як і було. Престол стоїть на тому самому місці, де він і стояв. Ми, переглядаючи архівні документи, бачимо, що це вже третій храм на цьому місці. Було дві дерев'яних церкви, ну приблизно так ми розуміємо. Тому ми в протоколі затверджуємо, що ви являєтеся членами нашої релігійної громади. Тобто маєте право голосування, маєте право вирішувати будь-які питання на наших парафіальних зборах. От. Зараз і, відповідно, ті державні акти, які у нас є на землю, державний акт про постійне користування, про на церкву, про постійне користування, ці державні акти вже будуть відповідно належати церкві, по документам буде належати вам, релігійній громаді, її членам, які от записані. Я пропоную, я пропоную, е, я пропоную на, на цьому протокол не, за, не закінчувати, але от як е, жіночка говорить, підійти до тих людей, хай вони висловлюються, і зібрати чи да, чи проти їхні пропозиції, хай вони висловлюються, підійти до всіх. Я можу, я можу і сам піти, і цей, але не таким запитанням, як оце е, роблять по телебаченню.
Додатково, додатково.
Ви за російську, це за українську. Ми українці, зрозумійте це.
Я понімаю, отець Роман.
Церква перекладається.
Ну чому воно там пише? От, от розкажіть, чому воно там пише?
Ну то ж воно пише, ну то що?
Ви можете написати.
То ви, ви ключ.
Ти то напиши.
Ні, не розказуй.
Напиши. Напиши, на досці напиши.
Да, да.
А не дявкай той.
Алексей, кажи. Вот именно.
Рая, я до тебе звертаюся. Ти подивилася в комп'ютер.
Напиши. Ти що, слабо?
Вік. Ти подивилася в комп'ютері.
А? Не можна мовчати, мені мовчати.
Вік.
Кажи, Алексей, кажи.
Рая, ти подивилась в комп'ютері, що написано. А своїм очам ти не віриш. Ти віриш комп'ютері.
Віру. Віру. Спокон віков, відколи я хожу в церкву з мого возраста, да, воно писалося Московського патріархату.
Де?
Никогда такого не писалося. Ніколи не.